Вітаю вас! Яких типових помилок у звертаннях припускаються мовці? Правильно висловлене звертання свідчить про високий культурний рівень мовця, про його повагу до співрозмовника. В українській мові, на відміну від російської, є кличний відмінок. Тож вживати у формі звертання називний відмінок буде неправильним. Наприклад, Петро, Оксана. Правильна форма звертання буде Петре, Оксано. Якщо звертання складається з імені та по батькові, то у кличний відмінок ставляться всі складові: Ларисо Миколаївно. У звертаннях, що складаються із загальної назви та імені, обидва слова мають форму кличного відмінка, наприклад, пане Іване. Якщо у звертанні є загальна назва та прізвище, то у кличний відмінок ставиться тільки загальна назва: пане Шевчук. Форму кличного відмінка мають назви людей: батьку, сусідко, назви тварин, вовчику, коню і назви явищ природи: зоре вечірняя, Дніпре широкий. Запам'ятайте, так буде українською.